Проблема, проблема. Такий гарний чорничник, а ягоду майже ніде не родило на ньому. А тут якийсь кущик гарний, бачите? Знайшов горбочок. Десь там горбочок, там якийсь кущик. І отак ходиш в цьому лісі від одного до другого збираєш. Зараз ще трохи походжу, та й придеться їхати звідси кудись. Кудись далі, чи що? Таке, все таке не варто уваги. Ну так, переїхав я трошки далі. Наступне ще тут пробую. Якщо тут нічого вже теж нема, то все, їду я далі, десь кудись звідси взагалі геть. Саме тут, на тому місці, в 20-му році я пробив колесо. Теж тако паркувався, але заїжджав ближче туди і торчала ось така штука. От, гостре було. І мені так прорізало колесо тако. Так прорізало, що я вже, ну, що поклеїться воно не піддавалося. То я на запасці докотився до СТО і там нове колесо мені продали беушне. Якщо тут треба бути обережним теж, коли їздите, паркуєтесь до тих штук. Дивіться, якесь нашестя тих мух. Що це? Це як мурашки. Але то мушка. Мушка-мурашка, щось таке похоже. Повно їх тут. Беру з собою одне відро. Я щось думаю, що тут одного хватить.
Так, вже скоро треба на обід йти. А я ще не заробив на той обід навіть. Я, може, вже заробив, але тільки на обід. Щось тут таке є цікаве. Нічого страшного, я просто зачепився за ту гілку і впав. Таке буває. Нема тут нічого. Все, коротше. Їду я з тої точки. Тут щось нічого не родило взагалі. Переїжджаю в друге місце. Бачите, тут трактор виробку таку робить. Ось поналивав так мені дорогу перерив трохи. Дивіться, трактор. Так, я переїхав. Тут ще одне місце хочу попробувати. Попід лісок глянути, але дощ капає. Ось я поки їхав, я як завжди проїжджав біля себе той ліс і думаю, та просто зупинюся, подивлюсь на ті гриби, чи там щось є. Як зупинився, як застряг. Коротше, знов купа часу, дивіться, що назбирав. Бачите, такі грибочки. Просто грибочки-красавчики. Тут десь такий має бути самий крутий. О, о, бачите? Самий класний. Коротше, відео, як я знімав, як я їх збирав, відео я зняв окреме. Тому дивіться на каналі, побачите там. Дивіться, що тут робиться. Що тут робиться? Тут таке саме, дивіться. Теж повно тих грибів. І білих, і таких, яких хочеш. Ще тут десь бачу гриба. Тільки що. О, дивіться, ще який. О. О, такий, вилазь. Ой, давай. Не хоче вилазити. А ножка в нього вже мокра, розлазиться. Він вже весь мокрий. Весь мокрий. Добре, йду я туди, в той ліс. Зараз я помокну, чи то одівати курточку. Напевно, все-таки вдіну курточку ту від дощу. Йолки-палки, це дощик пішов.
Ой-ой-ой. О, тут чорничка вже є. І мухомори. Хоч би. О, дивіться, які там теж грибочки. Хоч би тут була чорниця. Я сьогодні находився, наїздився, а нічого не зібрав. Кілограм 10 зібрав і все. О, щось тут є трошки. Зараз як тут буде полянка. Так, тут ніби щось є. Таке. Щось намальовується. Збирати можна. Далі я ще далі не дійшов, тільки тут спочатку. Але вже є нормальна чорничка. Там далі завжди в кінці дуже класно, під лісом такі кущі завжди були. Ух. Надію, що там є. Якщо тут є, то там є.